Вон, дивіться, яка футболка. На жаль, маленького розміру. Отака піксельна, класно намальована, але, на жаль, на мене не налізе. Шкода, шкода. Ну і вітаннячка. Hello, amigo. З вами знову Psycho_4e. І гарний настрій, гарний раночок. Сподіваюся, і вам підняти його, якщо вдасться сьогодні. Подивитись, які ніштячки тут нам завезли. Я разом з вами. Тому о, якогось трансформера знайшов. Якогось трансформера. А як його? Як його? Не розумію, як його. А, отак, дивіться, в чувака він. Отакий, дивіться. Хто це у нас? Десептикон, мабуть. І у нього іще отак одягається маска. Ну, класний, класний. Восьмібіточка ще. Клончик отакий, бачите, все, тільки. Я тільки но приїхав, а тут уже стільки ніштяків. Привіт.
Цветы не идут, блядь.
Тільки приїхав, а тут стільки ніштяків. Оце да, бачите, сьогодні, сподіваюся, буде уловистий день. Так що пішли шукати. Ви зі мною, тоді погнали. Вон, дивіться. Денді стіплер лежить, як клавіатура, можна програмувати, на IT вивчитись. Вивчитись на айтішників в коробці, нова, на барахолці. Ви бачите, що тут трапляється? Оце да. Оце да. Таке в магазині не знайдеш.
А скільки коштує?
Sega. 400.
400 гривень. Бачите, Маріо, Сонік, Олімпійські ігри 400 гривень. А більш ігрового нічого немає? По іграм, приставки там нема, да? Так, ось бачите, хто займається потягами, дивіться, в якому стані. Бачите, в стані нового. Ось дивіться, цілий потяг з керуванням, з рельсами, з усім, чим є. О, надо тобі на ДС.
О.
Ну, постривай.
А я ну погоди.
О, немає кришечки, як завжди.
Ну, а ну погоди, диви.
А це таку помаранчеву кришку ще знайди, да?
Не найдеш, да. Розпечатати хіба що.
А скільки коштує?
1200.
Не треба тобі в коробці брати, ну, в ідеалі за штуку, блін.
Та надо було, да, я не знаю, чого ти.
Чого я не взяв тоді ще? Полтори штуки хотів. Коробочці новий, блін. Правда, біла оця. Корпус білий. Ой.
Всіх сьогодні пальоних ціла куча. Ось отакий ще FZ 710, да? Да, МЗ 710. Донгл, як завжди, немає. Як завжди, нема донгла.
А що то палене все?
Да. Та вона ж по весу така, що.
Я думав, вони должны бути такі.
А, ні. Там в оригіналі повноплатна і вона важкенька, то що здорова плата на всю ету. А тут такі маленькі. На жаль, пальона, пальона, сега. Щось іще, бачите, сьогодні хожу, хожу, нічого виходити не можу. Але переді мною купили дуже класну штуку. Сьогодні на барахолці уйшов скрізь пальці, можна сказати, Nintendo Switch Lite за 200 гривень, уявляєте? На барахолці був Nintendo Switch Lite за 200 гривень. Знайомий купив, так що вітаю його. А мені облом, облом. Сьогодні нічого не взяв. Ну все, як... Де трохи понию, понию. Вже котру барахолку нічого нормального знайти мені не вдається. Ну нічого страшного. Минулого разу кубик взяв, то вже непогано.
Парик охеренний чувака, бачиш, який парик?
А скільки коштує?
Сейчас сказать.
А, відійшов.
От таку хуйню.
Ага.
Можете розписатися.
А ти не дивився Рік і Морті, що?
Я теж щось мимо мене пройшов.
Щось я його. Мене щось воно якось так не цепануло.
Це ж Фанко Поп, ти знаєш.
Це якийсь огірок, коротше, це
Ага, ну я бачу.
Ну, огірок, да.
закусуєш, закусуєш, да, закус.
Ну, так не прийшов этот. А що це за штука? Це якийсь спінер.
Якийсь спінер квадратний, блін.
Да, квадратний спінер.
Крутить пальцями.
А, облізший, як фарба обла.
Ну да.
Скільки іграшка коштує?
Гляну.
350.
350, да? Я зрозумів.
Да. Не всегда.
О, ще й термінатор.
Термік.
А термінатор скільки?
800.
О.
800 гривень аж. Ого.
Рук.
Серйозно.
Фірмовий, да? Да.
Серйозно. Так, що скажете? Дорого чи не дорого? Ще й з этим.
Мініган.
1200 в этом интернете.
Мініган.
В інтернеті 1200, а у вас 800, да? А за 500 віддасте?
Не.
Ось дивіться, що я пропустив за 200 гривень. Ось сьогодні на барахолці свічок 200 гривень коштував. Бачите, лайт-версія в непоганому стані. А зараз продається по 4. Комусь треба. Але я думаю, його заберуть. Зараз в чатик скину, може ж чатику комусь треба за 4. Зарядочка на PSP. Так що бачите, розходиться переді мною. Все розходиться переді мною. Ось отакенькі покупочки сьогодні у нас. Бачите, на щось, на самі жирні лотики я не встиг, на жаль. Ну нічого, значить наступного разу щось зловлю не сьогодні. Не сьогодні, так завтра, як кажуть. Не будемо засмучуватись і перейдемо до другої частини, оглянемо, що ж я такого взяв. Трошечки, але прикольного.
Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e і друга частина барахольних оглядів. Що ж мені вдалося такого залутати? Не так багато було покупочок в цю суботу, але кое-що вам покажу. Таке, що не часто трапляється і, можна сказати, з нашого дитинства, з нашого з вами. Я думаю, всі таку штуку знають, полюбляли, дивилися і кайфували від цього. Так, ну по-перше, покупочка, яку я вам не зможу показати, це була катушка флагман на риболовлю. Батько у мене попросив дві катушки, і дві катушки я йому знайшов. Одну фідерну, він, правда, просив дві фідерних. Одну фідерну я йому знайшов 4000, а другу 2500, якщо хтось знає ці класифікації. За 250 гривень я знайшов її, в суботу купив. Ну, наче вона в магазині недорого, 700 гривень коштує, а я знайшов за 250, тому, ну, може вона йому знадобиться. Така, нічого, знижка більше 50% з магазину. Виглядала вона доволі непогано, тому вирішив я її придбати. Але він просив дві фідерні, але одна спінінгова вийшла. Ну, може колись наступного разу знайду ще одну фідерну. Подивимось, будемо шукати. Так, і я йому вже її відправив, тому показати не можу, бо вже вона поїхала, вона вже в нього. І друга покупочка, про що я саме кажу з вашого дитинства, це ось дивіться, який клас. Ви тільки но гляньте на нього. Як ви там його бачите, не бачите. Так, зараз я покажу, як воно у нього. Так, по-перше, деталізація. Дивіться, оцей мініган, бачите, з набоями і сумка з набоями, як у фільмі. От такої деталізації, ось такої. І сам термінатор. Дивіться, як виглядає з цієї сторони. Клас, да? Мимо такого пройти я не зміг. Просили за нього 800 гривень, трохи поторгувався, віддали мені його за 700. Так, ну і що скажете? Що скажете по цінам? Що скажете по цінам? Як вам? Як вам взагалі така штука? Це у нас, дивіться, оригінал від компанії NECA, 2009 рік написано. Studio Channel Image SA. Бачите, це по ліцензії, мабуть. Отака куртка тут також он рухається, вона зроблена така, знаєте, як не приліплена, а як вона можна зняти. Ну, але знімати я її, звісно, не буду.
Ну, на мою думку, дуже класна. Дуже класна деталізація, дуже класно, що в нього є мініган, на поличку його поставити, не знаю, щось дуже захопився я ним. Ну, це наше, реально наше дитинство. І ще б знайти, знаєте, Джона Коннора або Сару Коннор, або рідкого Термінатора, це, звісно, да. Ну, цей попався раз в 100 років на барахолці попадається, а інших вловити, я думаю, навряд чи вдасться, але все одно він мені попався, і я дуже-дуже радий. І на поличці мені його не вистачало. Класна отакенька покупочка. Так що сьогодні затягувати я не буду, друга частина коротенька. Так що все, будемо закруглятись і до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго.